16 серпня нас затримали ополченці на першому ж блокпості при перетині лінії фронту з України і ЛНР. І після того ми попали в їхні, скажімо так, руки, і після того перебував, ну, в полоні, можна сказати так. Питали, що їх цікавило. Ви проїжджаєте там тот блокпост, де знаходиться тот блокпост, нарисуй розположення і так далі. Я цього не знаю. Я не водій взагалі бусу. Я їду собі, паспорт передав на блокпості і все. Тому вони, в принципі, з мене і не могли витягнути інформацію, тому що я таку інформацію, яка вони хотіли б отримати. Вони ж мріють затримати диверсанта, а ми не диверсанти. Але ми настільки тупо, ну це зараз я розумію, що це тупість була їхати через лінію фронту на бусику Мер Світа. Бусик взагалі востребована машина в будь-якій частині. Їхати з київськими номерами і з прописками Харків, Київ, Черкаси. Да? Хоч там і була домовленість з комендатурою Краснодона, а Краснодон – це тил, а це бойові позиції. Вони не підкрили.
Тобто вам зашкодили, виходить, українська прописка.
І прописка, і те, що бус, і те, що ми журналісти, і те, що у нас камера була знімальна. Це все фактори, які є наш. А те, що маємо домовленість з Краснодонською комендатурою, що нас там десь далі повинні були зустріти за 7 кілометрів від цього блокпоста, нас повинні були зустріти люди, ополченці, які провести далі. Їх це не цікавило. Вони побачили підозру, раз закрили і увезли в Ровеньки. Їх цікавила інформація військового характеру, да? Де який блокпост, де яка частина, де що там, як розташована. Ми цього не могли знати, бо ми просто проїхали і все. Тому, а?
Але кістки м'яли вам? Кістки м'яли вам?
Ну, скажімо, ну, були допроси з таким стиском певним, да? Але сказати, ну, трошечки там, ну, моральний взагалі тиск є, бо попадаєш в ту ситуацію, і це на тебе тисне.
Моральним, фізичним.
Це вже якби суб'єктивні такі моменти. Да? Звичайно, вони там, от, це не, трошки лякають, звичайно, да, це є. Але сказати, що там мене там тортурами займались, да, там, розтягували на дибі чи щось, ні, цього не було. Те, що якусь громадську діяльність, те, що я журналіст, це не... Вони і так нас асоціювали як укропи, да? Все одно ми укропські журналісти, все одно ми асоціюємося з ворогом. Персонально до мене, як до людини, нормальне ставлення, але те, що ми якби представники ворога, це негативно. Да?
Ну, у чому проявлявся цей негативізм як до вас, як до укропа?
Взагалі для них оця негативізм не до мене, як до укропа, а до нашої сторони. Да? Тобто Харків, це, виявляється, фашистський город, это, блін, укропи теж <laughs> тут рулять. Я навіть не знав, що російськомовний Харків настільки у них викликає асоціацію, що таке українське таке місто, що не підтримала ЛНР, ДНР, щось там почали і потім скисли одразу. Ну, керівництво батальйону росіяни, да?
Приїжджають іноді там росіяни. Російський прапор на території частини висить. Немає прапору, ну, російський прапор. Да? Вони всі ці ополченці, вони якби асоціюють ЛНР, що це в принципі до Росії має бути. Да, тобто Росія для них це нормально, це добре. Я от, спілкуючись за ці 4,5 місяці, хочу відмітити, що у них високий бойовий дух, вірять абсолютно в свою перемогу, скажуть іти, дійдуть, хоч будуть іти на Харків, на Львів, куди завгодно. Ну, у них така, коли питали, ти откуда з Харкова? Ну нічого, скоро ми тебя туда завезем, мы там скоро будем, и ты попадешь вместе с нами. Да? Впевнені в собі, ніякої деморалізації я не бачу, бачу тільки збільшення ополчення, все більше і більше людей туди приходило, там іде, ну, по радіо місцевому ЛНРівському чув набір, який оголошений, що і в танкові роти набираються, і в інші. Бойовий дух високий, вірять в перемогу, що вони переможуть. Просто що нема наказу наступати, може це. І постійно вони тренуються, вчаться. Сподіватись на те, що вони зрозуміють, звичайні ополченці зрозуміють, що вони помилилися, розкаються в своїх вчинках і підуть по домах, мені здається, це абсолютно невірно. Дуже починаю цінувати свободу. От я зараз скільки тут, пару днів вдома, вже другий день вдома, і відчуваєш, наскільки ти щасливий. Як це прекрасно, що ти на свободі, да? Що ніхто тебе не конвоює з автоматом, що ти можеш піти куди завгодно. Оці якісь нарікання, це підвал в ЛНР лікує від всяких нарікань. Це не найкращі ліки від депресії. Да? Раніше було так, знаєте, поганий настрій, як все погано, тут по Харкову ходиш, думаєш. Тепер розумієш, що все прекрасно, все чудово. Де є якісь, звичайно, негаразди, але це те щастя, що ти на своїй батьківщині, що ти вільна людина, що ти можеш висловлювати свою думку. І це дуже великий дар. Тобто свободу починаєш цінувати, коли ти її втрачаєш. А коли ти її знову повертаєш, ти її просто насолоджуєшся нею.